Леві Ешколь. Леві Ешколь, Лев Школьник, політичний діяч, четвертий прем'єр-міністр держави Ізраїль. Народився двадцять п'ятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в містечку Оратів Київської губернії, нині село Оратів Вінницької області України, в заможній єврейській родині. Його мати, Двора Краснянська, походила з відомого хасидського роду. Батько Йосип Школьник був керуючим панським маєтком. Згодом Леві Ешколь згадував Оратів часів свого дитинства. Безмежні українські простори, великий цегляний будинок на краю містечка, де батько торгував борошном, деревиною, великою рогатою худобою. У садибі мешкало три покоління сім'ї школьників, де панувала бабуся. Ешколь успадкував від батька любов до землі та сільськогосподарські навички. Леві отримав традиційну єврейську освіту в Єшеві. Навчався у Хедері, коли родина переїхала до Вільна. У шістнадцять років Леві вступив до молодіжної сіоністської організації «Цейрей Ціон». А три роки по тому, за кілька днів до початку Першої світової війни, виїхав до Палестини. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому-сімнадцятому роках він був одним із лідерів Союзу робітників Іудеї. Потім служив у єврейському легіоні британської армії. У двадцяті роки Ешколь став одним з творців ізраїльського об'єднання профспілок Гістрадут та політичної партії Мапай. У тридцяті роки він неодноразово відвідував Німеччину, де домовлявся про умови імміграції в Палестину німецьких євреїв. Під час Другої світової війни Леві Ешколь був членом підпільної військової організації Хагана, де відповідав за фінансову діяльність. Ешколь був серед фундаторів перших палестинських кібуц, від яких пішов рух по створенню сільськогосподарських комун по всьому Ізраїлю. У сорокові роки Ешколь грав ключову роль у розвитку Хагани, підпільної військової організації євреїв у Палестині. Досвід і знання в галузі сільського господарства, фінансів, оборони допомогли йому стати активним політичним лідером. Леві Ешколь продовжував свою політичну діяльність і після проголошення незалежності держави Ізраїль у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Під час війни за незалежність він був заступником міністра оборони. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році був обраний до Кнесета, парламенту Ізраїля.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Леві Ешколь стає міністром фінансів. Під час каденції Ешколя національний валовий продукт Ізраїлю ріс стабільно в темпі десять відсотків на рік. Заслугою Ешколя є також створення надійної водної інфраструктури та забезпечення Ізраїлю водними ресурсами. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Леві Ешколь став наступником Давида Бен-Гуріона на посту прем'єр-міністра Ізраїлю. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року ініціював перевезення з Америки та перепоховання в Ізраїлі праху засновника сучасного сіонізму Зева Жаботинського. На посту прем'єр-міністра Ешколь зосередив зусилля на встановленні більш широких і міцних міжнародних відносин Ізраїлю. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Ізраїль встановив дипломатичні відносини з Західною Німеччиною. Були укріплені стратегічні зв'язки з США. Спроби Леві Ешколя поліпшити відносини з Радянським Союзом привели до встановлення культурних зв'язків між двома країнами. Ешколь також домігся дозволу радянської влади на репатріацію євреїв до Ізраїлю в окремих випадках. Леві Ешколь займав пост прем'єр-міністра Ізраїлю під час шестиденної війни тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Ешколь сформував напередодні війни тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року уряд національної єдності, який він успішно очолював і після війни. Леві Ешколь був переконаний в тому, що Ізраїль не повинен віддавати відвойовані в результаті війни території без гарантій повного вирішення арабо-ізраїльського конфлікту в цілому. Головним досягненням політичної кар'єри Ешколя було укладення договору з США про надання Ізраїлю всеосяжної військової допомоги, включаючи новітнє озброєння і бойові літаки. Помер Леві Ешколь двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року від інфаркту в своєму прем'єрському кабінеті. Похований в Єрусалимі.